Коли Бог дає тобі кохання, варто насолоджуватися коханням. Коли Бог не дає тобі кохання, варто насолоджуватися вірою в кохання. Коли Бог дає тобі друзів, варто насолоджуватися дружбою. Коли Бог дає тобі роботу, варто насолоджуватись роботою. І тільки у день Святого Валентина, 14 лютого, я рекомендую нам всім насолоджуватися креативами маркетологів та комунікаційників, бо всі вони дуже сильно старалися, аби ми всі з вами <laughs> щось купили. Тому, незалежно від того, чи закохані ви чи ні, користайтесь цих акцій та знижок, бо люди дуже сильно старалися. Від імені колег кажу. <laughs> Обіймаю вас, нехай серце буде завжди переповнене любов'ю, так, і в когось вона еротична, в когось вона романтична, в когось вона сімейна, в когось вона до батьківщини, в когось вона травматична та невротична. Кожен обирає своє. Тож обирайте собі до смаку, смакуйте і не жалійтесь, якщо вже обрали, правильно? <laughs>